Механічний годинник з автопідзаводом Carnival First. Корпус годинника та браслет виконано зі сталі. Застібка стандартна метелик. Щоб відкрити, натискаємо з обох боків. Щоб закрити, складаємо та затискаємо зверху. Ось так. Для налаштування будемо використовувати штифт та дві кнопочки. А також в нас в цьому годиннику є прихована кнопка. Спеціально зроблено так, щоб ви ненароком її не натиснули. Для того, щоб налаштувати час, виймаємо штифт до кінця. Ось так. Та за годинниковою стрілкою налаштовуємо потрібний нам час. Налаштувавши час, натискаємо на штифт та повертаємо в початкове положення. Далі, щоб налаштувати дату, яка знаходиться у нас зверху, використовуємо верхню праву кнопку. Бачимо, в нас перемикається дата. Щоб налаштувати місяць, натискаємо нижню кнопку. Щоб налаштувати день тижня, будемо використовувати приховану кнопку зліва. На неї потрібно натиснути чимось тоненьким і потрапити в самий центр кнопки. Таким чином у нас буде перемикатись день тижня, що знаходиться зліва.